Російська пропаганда працює за єдиним і доволі старим шаблоном: висміяти, перебільшити, перекрутити і подати все це як єдину правду.
В хід одночасно йдуть і лякалки про кровожерливе НАТО, і жарти про неспроможність кровожерливого НАТО захищатися від Р Ф. Цей парадокс підкріплюють байками про «Америка всіх зрадила» і додають крихту реального саботажу як родзинку на торт.
Та ні, це ніякий не торт, це е, куліч, а точніше якась кулібяка.
Все це елементи інформаційного протистояння. І наша з вами задача розібратися в кожному з таких випадків.
Тож, друзі, беріть попкорн, вмощуйтесь зручненько і поїхали.
Коли Кремль палить склади, ріже кабелі чи запускає кібератаки, він не шукає хаосу заради хаосу. Це цілеспрямована стратегія, елементи якої прописані у відповідних, доволі цікавих насправді наукових творах. І тестувати західну безпеку, а саме вишукувати слабкі місця і перевіряти, чи готовий Євросоюз до колективної відповіді, Р Ф не припинить ніколи. І це не окремі інциденти, а гібридні паростки тієї ж війни, що зараз точиться в Україні. І на цьому гібридному фронті байдужість дорівнює поразці.
Росія вчетверо збільшила кількість операцій саботажу. Російський саботаж. Москва зробила прихований саботаж і шпигунство одним із ключових інструментів своєї гібридної війни проти Заходу. Для Кремля це не просто тактика, а системний спосіб дестабілізувати європейські уряди та перешкоджати військовій підтримці України. Методи різноманітні: підпали інфраструктурних об'єктів, пошкодження подводних кабелів, навмисні збої у роботі джі пі ес, а також кібератаки та інші дії, які створюють ефект постійної нестабільності. За даними Міжнародного інституту стратегічних досліджень, лише за два роки масштаби таких операцій зросли вчетверо. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році зафіксували понад тридцять випадків саботажу та гібридних атак, то з початку двадцять п'ятого їх вже одинадцять, і це лише підтверджені інциденти.
Попри те, що Кремлю не вдається досягти стратегічної мети, країни Є С змушені шукати нові механізми захисту та координації. Після масованих депортацій російських розвідників із європейських столиць Москва змінила підхід і тактику. Вона робить ставку на посередників, а також завербованих онлайн-найманців і використання темних схем для обходу контролю. У звіті аналітиків прямо зазначається: ці спроби дестабілізації не ситуативні. Це довгострокова стратегія Кремля із підготовки до більш широкого протистояння із країнами НАТО. Кажучи просто, Європа вже не може собі дозволити розглядати диверсії як окремі інциденти. Це фронт тієї ж війни, що точиться в Україні. Кремль свідомо тестує західні системи безпеки і шукає слабкі місця для того, щоб перевірити готовність союзників до спільних дій. Реакція на подібні атаки має бути не лише оборонною, але і проактивною. Від єдиних механізмів стримування до притягнення до відповідальності тих, хто всередині Європейського Союзу свідомо чи за гроші працює на Москву. Інакше Москва і надалі відчуватиме безкарність, перетворюючи європейський тил на арену хаосу.
Луки, стріли, сокири і частокол на кордоні. Саме так намагаються подати кремлівські рупори масштабну оборонну програму Латвії. Насправді ж мова йде не про паркан з колод, а про цілісну інженерну лінію укріплень на сотні кілометрів, яка є узгоджена з НАТО і профінансована десятками мільйонів євро. Смішно виглядає тут не Латвія, а ті, хто на серйозних щах доводять, що Балтія неспроможна і не хоче захищатися.
Латвія віддала всю свою зброю Україні, і тепер єдине, що їй лишається, це будувати на кордоні частокол. Латвія віддала всю свою зброю Україні. Російські пропагандисти нав'язливо жартують. Мовляв, Латвія віддала всю свою зброю Україні і тепер залишилося лише закуповувати гострі палиці. Телеграм-канали Кремля з іронією пишуть, що закуплені п'ять тисяч колод нібито головний план оборони проти Росії. Ну і звісно про те, що, мовляв, армія НАТО виявилась безсила і обороняє Балтію тільки дерев'яний паркан.
Насправді, реальність значно прозаїчніша. Латвія реалізує масштабний оборонний проєкт зі зміцнення східного кордону. Закупівля майже п'яти тисяч колод – це лише невеличкий елемент у великій інженерній системі. Противотанкові їжаки, бетонні зуби дракона, рови, бар'єри та інші укріплення. На ці заходи у дві тисячі двадцять п'ятому році виділено сорок п'ять мільйонів євро. Збройні сили Латвії вже встановлюють десятки тисяч захисних конструкцій уздовж кордону з Росією та Білоруссю, використовуючи природні бар'єри, болота, ліси та інше. Це частина спільної ініціативи «Балтійська лінія оборони», узгодженої з НАТО. Її мета очевидна – знизити ризики агресії Р Ф і унеможливити повторення сценарію на кшталт дві тисячі двадцять другого року в Україні. Кажучи просто, російська пропаганда намагається зробити вигляд, що Європа захищається палицями, аби створити карикатурний образ слабкого Заходу. Але коли держава виділяє десятки мільйонів євро, інтегрує інженерні споруди із природними бар'єрами та діє у координації з НАТО, це аж ніяк не смішні колоди. Це стратегічна оборона, яка має на меті ускладнити життя будь-якому агресору. І якщо вже хтось у цій історії виглядає комічно, то це не Латвія з її інженерними укріпленнями, а російські фактчекери, які намагаються серйозно довести, що загострені колоди – це головна зброя НАТО.
Кремль вже майже десять років час від часу намагається продати одну й ту саму картину. Ось-ось колективний Захід чи Євросоюз зрадить Україну. Для малювання цієї картини зазвичай використовуються як зручні пророцтва маргінальних експертів, так і вирвані з контексту цитати Дональда Трампа. Благо, що, за словами, той в кишеню не лізе. Та реальність простіша і складніша водночас. Сполучені Штати Америки не є авторитарною країною, де челядь дослуховується кожного слова свого царя-батюшки. Ба більше, Америка має свої інтереси на європейському континенті. І недолуга політика Р Ф цим планам, м'яко кажучи, заважає. Тож, Сполучені Штати Америки лишаються головним донором допомоги. А заяви Трампа стосуються радше форми та вигоди для самих американців. Кажучи просто, теза про повну відмову від підтримки України – це чергова маніпуляція, покликана підірвати довіру до союзників.
Дональд Трамп збирається повністю припинити підтримку України і лише чекає слушного моменту, щоб офіційно це оголосити. Припинення американської допомоги. Насправді, це російські медіа чекають слушного моменту, щоб вкинути чергову казочку в інформаційне поле. І заява чеського політолога Петра Друлака про припинення Трампом підтримки України – це історія із тієї ж опери. Друлак вже не вперше виступає із катастрофічними прогнозами щодо України. Він бачив її швидкий розпад, а також секретні плани НАТО з провокацій у Балтії. Жодне з цих передбачень не справдилося. Але менше з тим, їх охоче підхоплює, правильно, російська пропаганда. Що ж до позиції Трампа, то в інтерв'ю Real Clear Politik він справді критикував команду Байдена за витрати на допомогу Києву. Проте наголошував, що така допомога має бути вигідною для самих Сполучених Штатів. Він пояснював, що гроші надходять через механізми НАТО, але найбільшу частку, понад шістдесят шість відсотків оборонних витрат Альянсу, у дві тисячі двадцять четвертому році забезпечують саме Сполучені Штати. Тобто Вашингтон фактично лишається ключовим донором безпеки України. Кажучи просто, будь-які тези про повну відмову Трампа від допомоги Україні – це маніпуляція, яка насамперед вигідна Москві. Насправді ж, мова йде не про згортання підтримки, а про певні питання комерційного характеру, які на кінцевий результат не дуже то й впливають. Зброя передається Україні, але Кремль традиційно перекручує всі заяви про західну підтримку, перетворюючи їх на чергову спробу посіяти сумніви в надійності західних союзників. Ні, все не так райдужно і багато чого бракує. Але так само ні, ніхто нас кидати на призволяще навіть не збирається.
Усі ці історії різні лише на перший погляд. Їх об'єднує одне: Кремль прагне зобразити Захід слабким, роз'єднаним і втомленим.
А правда в тому, що маленька Латвія будує оборону, а стара і повільна Європа вчиться координуватися і вже набуває паритету із Сполученими Штатами щодо масштабів залучення у сучасне російсько-українське протистояння.
Варто визнати, що своєрідна політика нового уряду Сполучених Штатів Америки змусила Європу подорослішати. Але варто зазначити, що Америка і досі лишається лідером підтримки України.
Тож і нам варто не опускати рук. Критичне мислення варто тримати на поготові. Холодний розум – наш орієнтир, а Сили оборони України – наш єдиний захисник.
Підтримуйте військо, не давайте себе надурити.
З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.